Добре.
Так, зараз власник залишить нам відгук по навчанню собак. Я думаю, так коротенько прості питання.
Рагнар.
Скажи, ти ж сам до нас привозив, да, собаку на навчання?
Давай. Да.
Як тобі умови, в яких собачка навчалась і жила?
У собаки умови лучше, ніж у мене. <laughs> В прямому смислі.
<laughs> Ну, в зрівнянні все порівнюється, так?
Да, звичайно.
Скажи, комунікація як ішла зі школою?
Все чітко. Коли писав, відповідали, там в мене була неожиданна приїзд в Київ, типу я написав, що я вже чекаю, мене зустріли, вивели, дали зустрітися.
Все запустили, собаку дали, все позаймались, да?
Да, звичайно. Так.
Добре. А наскільки можеш оцінити роботу там по 10-бальній шкалі?
На 10, на 10, да.
От собак на 10? Супер, дякую.
Мені подобається і будемо далі працювати також.
Хочу вам вручити дипломчик за те, що Рагнар пройшов початковий курс послуху. Хочемо привітати його. Далі хочемо вручити ось таку медаль за те, що Рагнар пройшов базовий курс послуху.
Тепер не тільки в тебе будуть, а й в нього будуть.
Да, і цією медалі я хочу нагородити не тільки Рагнара, хочу нагородити вас за те, що ви потурбувались про вашу з ним комунікацію, про його розвиток, і ви звернулись в нашу школу і почали з ним навчання. Ми будемо чекати вас на подальші курси, тому що у вас собака дуже здібна та розумна. Будемо чекати, щоб допрацьовувати з ним і закріплювати його результати. Також для Рагнара є подаруночок.
Ця штука дуже корисна, а ми вже трьох собачок допомогли знайти завдяки цій штучці.
О, це, да, я.
Це адресник з вашим номером телефону.
Угу.
На зворотньому боці є номер нашої школи. Якщо, наприклад, з вами не можуть зв'язатися, можуть телефонувати в нашу школу і з будь-якої точки країни ми заберемо і обов'язково передамо вам, як тільки зможемо вийти з вами на зв'язочок. І також від Рагнара для вас є теж подарунок. Це шоколадка для вас, не для собачки.
Вау.
Але це не просто шоколадка. Тут є передбачення або побажання від Рагнара до вас. Вони знаходяться тут під верхньою обгорточкою. Якщо ви прочитаєте вже.
Там вже прочитаєте потім.
Тут є також два QR-коди. Один QR-код на наш YouTube канал, де ви можете подивитись ролики по собакам або від інструкторів з рекомендаціями. І другий QR-код на наші майданчики соціалізації.